Секрет успіху. Ну, головне у нас це тема, потім іде толерантність, впевненість у своїх силах, креативність, взаєморозуміння, знання, активність, повага, а також це талант, який має свої десять відсотків і десять, і дев'яносто відсотків це робота над собою.
Це секрет успіху чого?
Будь активним.
Всього.
Мережевих?
Всього. А мережа спільнот.
Спільно. Дякуємо. Далі.
Да, і власне.
Що символізує?
Всі, всевидящее око.
Що сим... Тобто за вами все одно є контроль і нагляд. Дякуємо. Далі, будь ласка.
А, інструменти Google в науковій діяльності.
Ваше кафе має назву?
Ну, по-перше, ми маємо можливість створення презентацій та збереження їх на Google диску. Потім ми можемо обмінюватися інформацією як з іншими, ну, з колегами, так і е, з своїми одногрупниками. А потім обробка статистичних даних, е, ну, для зручності, щоб не робити це вручну. А, участь в наукових проєктах, конференціях, все через спільноти та е, ну, в общем, через спільноту. Планування наукової діяльності через календар, можливість вирішення власних умов щодо наукових проблем через блог, створення власного сайту, консультування з міжнародними колегами, популяризація української наукової спільноти, ознайомлення з попередніми роботами та збереження власних робіт та публікацій.
Дякуємо вам за таку плідну роботу. Скажіть, будь ласка, а чия груп... думка якої групи була найпродуктивнішою, найоригінальнішою, можливо?
Ну, я вважаю, що перша елітна група, яка так.
Перша група. Дякуємо. І останній господар.
Да, у нас кодекс поведінки називаємо. Перш за все, ми хочемо сказати, що ми всі магістри, ми повинні бути відповідальними в науковому питанні. Тобто, якщо ми вирішили присвятити себе навчанню, науці, то, е, як сказати, йти до кінця в цьому путі. Що, по-друге, здоровий спосіб життя. Тобто, що людина потрібна бути не тільки е, розумово активна, але й знати міру у всіх шкідливих звичках, якщо вони навіть є, щоб вони не стали перешкодою, найголовніше, для подальшого навчання, для роботи. От, активна громадська позиція, тобто, щоб ми були як і всебічно розвинені і не зациклювалися на одному, там, як приклад активної громадської позиції, допомогти там людині, якій зле, довести до лікарні, наприклад. <laughs> Що ми повинні мати норми моралі відповідні. В принципі, воно пов'язане з усім іншим. О, поняття чесності, гідності, справедливості, терпимості і так далі.
А як це все можна в мережі реалізувати? Ко- В кодекс честі ваш, він прямо відповідає мережі? Чи це просто кодекс честі людини, яка знаходиться в мережі? Як це пов'язано?
Я вважаю, що це обов'язкове правило і що кожна людина повинна, якщо вона з нами, повинна відповідати цим якостям. Хоча, хоча б принаймні намагатися і е, вдосконалювати себе, якщо не виходить спочатку.
Чи можуть інформаційні технології в цьому допомогти людині?
Я вважаю, що так. Е, набрати нових матеріалів, е, щоб людина зібрала нові матеріали, нові дані, обмислювала їх, щоб вони допомагали краще працювати, давали відповідну інформацію е, про те, як вдосконалити себе, стати більш морально відповідальним і так далі.
Дякую.
От, далі що? Щоб бути в курсі сучасних всіх подій, бо якщо ми все ж таки <laughs> займаємось наукою, ми не можемо обійти увагу е, життя сучасного світу, вдосконалення наукових технологій, е, зміни думки суспільства, бо ми тоді будемо вимушені залишитись на самоті із горем, якщо ми не врахуємо цей факт. І також ми вирішили, що кожен член групи повинен проявляти активність будь-яку у мірі своєї можливості, у мірі своїх здібностей і в міру свого відповідного часу. От. Бо нам не повинно так, такий застой робити. От. І якраз рівність і справедливість. Тобто ці поняття ми сумістили, тому що, як сказати, всі у нас мають свої права, і всі ми справедливо відносимося до людей так, так відносимося справедливо, як вони цього заслуговують.
Щиро дякую. Будь ласка, подяка нашим господарям за те, що вони так чемно вас пригощали.
Аплодисменти студії.